Мир Божий, дорогі друзі, по милості Господній ми маємо можливість продовжувати досліджувати уроки суботньої школи. Нехай Господь нам допоможе дослідити урок номер сім, який називається «Світло відкинуте чи відображене?». Допоможе нам в проведенні сестра Оксана. Мир тобі.
Мир Божий
Світло відкинуте чи відображене? Від кого це залежить? Від Бога?
від людей.
Від людей залежить. Давай будемо про це вивчати. Тут будуть приклади дані, примітки з духопороцтва, основа це є Біблія, і нам це все буде розказано, по полочкам розкладено, і щоб ми могли зрозуміти, для чого нам це світло дано. Головний вірш. Псалом двадцять сім, перший вірш. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Виховання, сторінка двадцять дев'ять. Христос – справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Як завдяки Христу кожна людина має життя, так завдяки Йому кожна душа отримує промінь божественного світла. Тобто все, що ми можемо зробити в нашому спасінні, за допомогою кого ми це можемо зробити?
За допомогою Христа.
Да. Хто відкидає Христа, як він хоче отримати спасіння? Це нереально. Тому ми йому вдячні, і ми будемо вивчати пророцтва різні, випадки, які розказують про нашого Господа як Месію і як про наше світло. Перший розділ. Світло, проголошене пророцтвом. Що Святий Дух говорить про Ісуса через Ісаю?
Е, Христос був поставлений не тільки слугою, щоб навернути залишок Ізраїлю, який відступив від Бога, але й написано, що ставлю тебе світочем для інших народів, щоб через тебе моє спасіння поширилось аж до країв землі. Господь мав намір не тільки навернути Ізраїль, але і прийняти до себе тих людей, які повірять йому.
В Патріархі Пророка написана така думка, що Бог мав особливий народ, Ізраїль, але Ізраїль загордився. І вони повинні були істину розповсюджувати по всій планеті, щоб невдовзі всі прийняли, скажімо так, юдейство на той, на той час. Але Ізраїль настільки традиції, всякі ці закони свої почав придумувати, що й сам навіть не виконував. І в людей до цього було вже відразу. Що Симеон сказав про Ісуса, коли його принесли до храму для посвячення, і про що це повинно змусити нас замислитися?
Ми повинні розуміти, хто такий Симеон. Це був старець, який був при храмі, і коли принесли новонародженого Христа, то тоді, як тільки він його побачив, то сказав: «Світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». Він сказав це так, сказати, урочисто, торжественно, і він говорив це, знаючи про те, і знаючи пророцтво про Ісуса, про те, що прийде от Месія, і він буде світлом для цього світу.
Але написано далі, що народ не міг це усвідомити, що саме він обетований Месія.
Тобто Симеон правильно зрозумів, що Христос не тільки для юдеїв, а для всіх-всіх людей.
Він це зрозумів.
Да, і він це урочисто сказав. Світло відкинуте. Як юдейські правителі сприйняли місію Христа?
Юдейські правителі, як написано у вірші, він прийшов до своїх, але свої його не прийняли. І у відповідь на те, коли він говорив про себе, вони сказали: ти свідчиш про себе сам. Ну нема другого свідка, щоб проговорив про тебе, того твоє свідчення є неправильним. І в примітці написано, що сатана підбурював їх аж до того, що вони, здавалося, шаленіли від однієї лише згадки про діла Христа, які відволікали увагу народу від них. Тобто вони хотіли, щоб увага була на них, і вони були роздратовані, коли бачили діла Христа, а як ми далі вже в минулих уроках говорили, що він робив чудеса і в суботу, і то, що їм якби не підходило.
Угу. Да, і вони вже самі повірили, що він самозванець. Коли ти починаєш цю думку хибно говорити, говорити, ти сам уже з цим змиряєшся. Які чіткі пояснення Ісус дав невіруючим фарисеям і як вони відреагували?
Він сказав цікаві слова: «Я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, каже, куди я йду. Ви по тілесному судите, я не суджу нікого, але якщо і суджу, то суд мій є правдивим, бо того, що я не один, а є той, хто мене послав, мій Отець». І він далі звернув увагу їхню на закон. Він сказав, що в законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Тож я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець. То значить, ми розуміємо, що є два свідки. Перший – це сам Отець, який про нього свідкує, і другий – сам Христос. І чому вони це не розуміли, і як вони від, на це відреагували, написано в примітці, що вони не мали отого зв'язку з Богом, і тому не розуміли роботу Спасителя. І навіть, навіть коли Христос доводив найпереконливіші докази, все ж таки вони відмовлялися і відкрити свій розум для розуміння, і вони налаштували свої серця проти нього. І їхні серця стали запеклими, доки вони не сповнилися рішучості не вірити і не приймати його.
Да, замість того, щоб просто повірити і жити, вони йшли наперекір. Піддалися кому?
Злому духу.
Злому духу, да.
І тут цікаво так і продовжується думка, про який контраст між невіруючими фарисеями та ним самим говорить Ісус.
Вони далі запитують його, а де ж твій отець? І він каже, якщо би ви знали, е, якщо ви не знаєте, каже, мене, не знаєте ні мого отця. Якщо б мене, каже, ви узнали і повірили в мене, то б знали, хто мій отець. І далі він говорить, куди я йду, туди ви не можете піти. І який контраст він уже тоді е, е, провів? Він сказав те, що ви з долу, я з висока, ви від цього світу, а я не від цього світу. Того і цей контраст їм заважав розуміти одне одного.
І тому вони бачили ситуацію кожен зі своєї сторони. Він правильно, а вони упереджено дивились на це. Що повинно було стати фатальним наслідком відкидання Христа юдейськими правителями?
Тоді він вже сказав їм фатальні слова, які дійсно можуть збудоражити людину. Він сказав, що помрете у ваших гріхах, бо якщо ви не вірите, що я є, і залишається вам ваш дім порожнім.
Угу.
Ці слова серйозні були, і вони вже далі якби вели їх по житті. Ми далі знаємо, яка історія була народу ізраїльського, із-за того, що вони просто не зробили е, ну, е, найлегше, просто повірити.
Да, да. Ось ми з тобою пройшли другий розділ «Світло відкинуте». Ісус старався. Він пояснював зв'язок з Отцем. Все їм говорив, вони коли поставили між собою і Христом перепону, то ніхто й не міг забрати. Два класи слухачів. Після застереження про те, що вони можуть померти у своїх гріхах, про що вимогливо запитали фарисеї Ісуса та чому?
Коли вони почули, що подібна, як на їхню думку здавалось, до них людина може говорити такі слова, то він сказав, вони спитали його, хто ти? І е, написано в примітці, що якщо би він проголосив себе Месією, то написано, що він був би відкинутий народом як самозванець. Чому? Тому що його зовнішність і діяльність настільки суперечили сподіванням народу, що вони не могли в це повірити.
Угу. І, бо вони якого хотіли побачити по зовнішності і діяльності? Політичного лідера. Діяльність восстати проти римлян.
Так.
Оце вони хотіли. А коли простий, бідний, негордий чоловік, який каже, любіть ворогів ваших. Ну як вони таке будуть слухати? Хто ти такий? І тут ти скажеш, що ти є Месія прямим, прямим текстом, і я хочу. Вони скажуть, о, та це самозванець, нам такого не потрібно, тому що він не жив, як вони. І самі в свою сторону, як ти сказала, не хотіли мінятися, в свою чергу, не хотіли мінятися.
Як Спаситель відповів їм, розкривши свій незвичайний зв'язок з Отцем?
Він говорив про те, що то, що я говорю світові, то говорю те, що від свого Отця почув. І що я роблю від себе, нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. І написано, що той, хто послав мене, той є зі мною. І я завжди роблю те, що йому до вподоби. І от якраз оці останні слова дуже хороч... дуже добре підкреслюють те, що він ніколи нічого не робив усупереч волі свого Отця.
І ще цікаво написано, що сатана разом зі своїм диявольським збіговиськом все робили проти Ісуса Христа. І цікаво написано, навіть біси були змушені визнати все-таки, ти святий Божий.
І вони не знайшли в ньому нічого, що б дало їм перевагу звинувачувати.
Так, да. Опишіть щоденну близькість Христа зі своїм Отцем і те, як ми повинні відображати цей досвід.
Так як Христос, для чого Він прийшов на цю землю? Щоб зберегти закон. І так Він сказав, що якщо і ви будете зберігати мої заповіді, то будете перебувати в моїй любові і в любові мого Отця.
Жодний прояв людської або диявольської люті не здатний був порушити його спокій, його це кого Божий спокій та постійне спілкування з Богом. Тож ми бачимо, що нічого зв'язок Христа і Отця не могло розірвати. Наскільки це були тісні взаємо, е, взаємини. А два класи слухачів, одні люди хотіли дізнатися, хто ти, з якою метою, щоб його осудити, а інші класи слухачів що робили?
Угу.
Дійсно приходили як до Спасителя. Світло відображене. Коли Христос говорив фарисеям вкрай суворі істини, як його слова впливали на щирих слухачів? Чому це може підбадьорити нас сьогодні?
Коли він говорив слова істини, багато хто вірив, повірив у нього. І слова Христа були настільки попадали в цель, що тих, які е, підбурювали його, які хотіли його звинувачувати, то написано, що навіть вони попадали в цю ціль і ранили серця тих, хто його обвинувачував. Тобто вони бачили свої ж недоліки, свої ж гріхи і не могли нічого у відповідь йому сказати. І Христос знав, як діяти спокійно, розумно і зводити на нівець їхні плани.
І багато хто повірив у Господа. Тобто ми бачимо, одні люди звинувачують Христа і не каються. Христос проповідує, говорить. Зато інший клас людей знайдеться, які скажуть, дійсно, а це є Бог, це є Месія наш, який хоче нас спасти.
Згадаємо навіть в середньовіччі, коли одних людей страчували, підготавлювали до смерті, але вони були кров'ю, їхня кров була насінням спасіння для інших людей.
Так. Тут ще приводиться цікавий приклад з примітки. Е, написано служителям, котрі несуть світові останню звістку милості, і які щиро проголошують істину і покладаються на Божу силу, ніколи не боятимуться, що їхні зусилля марні.
Так.
Ну, не, не, ну, не довіряють нам, ну не хочуть слухати, як бути тут. Написано, що Бог по це подбає, бо того, що Божа сила, вона зможе зробити неможливе.
Амінь. Окрім служителів, хто ще отримує благословення завдяки відображенню небесного світла?
У псалмах цікаво записано: посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься всюди. І в Ісаї також пророк Ісая говорить, е, слово, яке з моїх уст, воно до мене не повернеться порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Тобто те слово, яке Господь хоче передати людям, воно прийде з різних і таких, е, я би сказала, е, непередбачуваних обставин. Бог може використовувати різних людей, як навчених, так і написано, як в примітці, навіть таких, які не здобули ґрунтованої освіти. Наприклад, апостоли. Вони не були навчені спеціальні люди, не мали такого красномовства, якби по нашим людським міркам, от вони би мали проголошувати істину, вони мали би цьому бути навчені. Але ні, Господь використовує таких людей, спокійних, смиренних, і які дійсно хочуть чогось знати і хочуть слухати, і хочуть це передавати іншим. І тому написано в примітці, що сотні братів і сестер, котрі ведуть бездіяльне життя, могли б звершувати відповідне служіння для Господа. І вони навіть могли би, якщо вони скромні, розсудливі і благочестиві, то навіть сидячи біля каміна, вони зможуть зробити більше для задоволення реальних потреб, аніж пресвітер чи проповідник.
Коли така неформальна, проста розмова є. Проповідник, то до, потрібно де проповідати? Ну, в молитовному будинку або десь таке, де можна площу людей знайти, площу для людей знайти. А це з одною, з двома людьми спілкуєшся, і вони приймають Ісуса Христа. І більше навіть робиш, ніж проповідник. І кожен з нас має можливість таке виконувати.
Так.
П'ятий розділ. Робота в порівнянні зі свободою. Що Ісус сказав юдеям, котрі прийняли Його?
Він говорить до них: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. І остання частина цікава: і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить.
Істина робить нас вільними. І наступне питання. І на відміну від цього, чому невіруючі юдеї не змогли зрозуміти єдину умову, яка може зробити нас вільними від гріха?
Першу причину, яку можу знайти, це те, що вони приймали це як буквальне, тобто, що вони раби, і вони тому відповіли йому на це питання. Ну ми, каже, ніколи, бо ми є потомство Авраама, і ми ніколи не були невільниками. Як ти можеш сказати, що ми є, як ми можемо стати вільними, якщо ми не є, каже, раби? І друге, це те, що вони були у полоні Злого Духа, і того вони ще не могли розуміти оці слова, які їм Христос сказав. Але Христос їм знову відповідає: знову і знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Тут він уже більш розкриває і дає розуміти, ні, це не буквально, як ви собі думаєте, що ви там раби там чогось. Ви раби є гріха, тому що робите діла, які ще не є до вподоби Богу. І в примітці е, також говориться про те, що е, так як вони перебували під одною владою, то вони повинні були освободитись від цього рабства і перейти на іншу сторону, тому що написано, е, служиш або одному господарю, або іншому. І в чим тут свобода проявляється? В тім, що людина, Бог дає їй вибір, що вона може сама вибирати, кому служити. І Бог відкриває правду, яка вона є, і дає вибір людині. От вибирай, я тобі відкрив, а ти вибирай, яким би ти шляхом пішов чи пішла.
Сатана нав'язує свій шлях, а Бог пропонує. Отут є і різниця.
Так.
І ми, як з тобою вивчали назву уроку, що ми це світло що можемо зробити? Відкинути або відображати в своєму житті. А Бог через Духа Святого може нам тільки пропонувати, но ні в якому разі не нав'язувати. Отож ми з тобою пройшли урок сьомий, який називається «Світло відкинуте чи відображене». Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Багато сенсу от саме скрито в назві уроку. Як ми сьогодні, чи ми відкидаємо це світло, чи відображаємо? І думаю, що кожен з нас може зрозуміти, що краще би було відображати Христа. Якщо ти довіряєш Йому, якщо ти віриш в ті слова, які Він сказав, то ти маєш зробити все можливе для того, щоб відобразити те світло, яке Він передає. Бо того, що, як, ще раз, як Господь сказав, що Слово моє, воно ніколи не залишається порожнім. І якщо ти не приймеш, приймуть другі люди. І вони зроблять все можливе для того, щоб інші люди це почули і щоб інші спаслися. Тому для нас великий урок в тім, щоб ми навчали і щоб ми говорили людям про те, е, який час, і щоб вони готувалися.
У Бога завжди є вибраний народ. І навіть якщо хтось буде знамено істини уже опускати додолу, знайдуться люди, які підхватять це знамено істини і будуть йти далі, піднявши його високо вперед.
Так.
Нехай Господь поможе, щоб ми це світло могли підтримувати, приймати в своєму житті, не, ні в якому разі не відкидати. І щоб ми, коли бачимо якась істина для нас ще не зрозуміла, щоб ми її досліджували. Бо саме легше сказати, мені це не потрібно. А на основі Слова Господня, на основі пророцтв зрозуміти, можливо, ми до цього ще не були готові, а Господь нам відкриває. І приймати, якщо це дійсно згідно волі Господньої. Дякую тобі за те, що ти допомогла провести урок суботньої школи. Боже благословінь тобі. Дорогі друзі, подяка Господу. Нехай Господь поможе, щоб ми могли з вами кожний день це світло читати, це світло приймати, прислухатись дії Святого Духа, який може нас докоряти, який може нас підкріпляти, і це все буде зроблено для нашого спасіння. Нехай Господь поможе, щоб це світло, яке записано в уроках суботньої школи, ми могли приймати кожний день, і воно могло міняти наше життя в кращу сторону. Божих благословінь. Амінь.